Доброго дня, діточки! Сьогодні я хочу з вами виконати завдання з грамоти в наших учбових зошитах. Отже, це у нас буде заняття номер сімнадцять. І перше завдання. Треба з'єднати лініями малюнки, назви яких починаються з, з однакового звука. А потім ще обвести однаковим кольором малюнки, назви яких мають однаковий останній звук. Отже, давайте будемо розбиратися, що ми тут бачимо. Отже, ми бачимо тут лев, ваза, санки, бегемот, барабан, верблюд, слон, лялька. І що ми тут повинні з'єднати? А ми з'єднаємо лініями слова лев, лялька. Перший звук Л. Далі ваза, верблюд. Перший звук В. Барабан, бегемот. Перший звук Б. Слон, санки. Перший звук С. І ось так перевіряємо, виглядає це виконане завдання. А ще треба обвести малюнки, назви яких мають однаковий останній звук. І що ж це за слова в нас? Дивимось. А це лялька, ваза. Лялька, останній звук А, ваза, останній звук А. Далі барабан, останній звук Н, слон, останній звук Н. Ось так треба виконати це завдання. Я сподіваюся, що ви і без мене самостійно так все виконали. Ми зараз просто перевіряємо з вами. Далі. Робота в зошиті, завдання два. Так, що ми тут бачимо? Сир, рак і оса. Ось є зразок, як треба правильно виконувати це завдання. Сир треба зробити звуковий аналіз. Перший звук С – це твердий приголосний звук, ми позначаємо його однією рискою. Далі сир, після С іде звук И, це голосний звук, ми можемо його співати. Всі голосні звуки позначаються кружечком. Сир, останній звук Р. І ми Визначаємо, що це твердий приголосний звук, позначається він, звісно, однією рискою. Далі рак. Перший звук Р – це твердий приголосний звук, позначаємо однією рискою. Ра. Посередині знаходиться звук А, це голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. Рак. Останній звук К – це твердий приголосний звук, позначається однією рискою. Оса. Перший звук О. Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. О, са. Після О іде звук С. Це твердий приголосний звук, який позначається однією рискою. І останній звук в слові оса, звук А. Це голосний звук, і ми позначаємо його, як і всі інші голосні звуки, однією рискою. Ось так правильно треба було виконати це завдання. І я дуже сподіваюся, що ви все правильно самостійно зробили. Далі перевіряємо роботу в зошиті завдання три. Необхідно скласти речення, використовуючи малюнки та схеми. Так, що ж ми тут бачимо? Дівчинка, олівець, сонечко. І ми бачимо, що в цьому реченні чотири слова. Яке ж речення можна скласти? Дівчинка олівцем намалювала сонечко. Скільки слів в цьому реченні? Чотири. Отже, дівчинка олівцем намалювала сонечко. Так, ідемо далі. Що ми тут бачимо? Мавпа і два банана. Так, і яке речення можемо ми скласти? Давайте поміркуємо. Так, поміркували. Так, а зараз послухайте мій варіант. Мавпа побачила два банана. Рахуємо кількість слів у реченні, перевіряємо, чи правильно я його склала. Мавпа побачила два банана. Отже, все вірно. Чотири слова в реченні і чотири слова тут ми бачимо на графічній схемі цих речень. Наше сьогодні заняття в зошитах закінчено. Всі були молодці. Всім до побачення.